Так, всім привіт! <clears throat> Доброго дня! Ще нікого немає, але я, напевно, і не буду. Привіт! Привіт, Альонка, дякую, привіт! Є вже, є вже хтось з нами на зв'язку. Ну, не буду більш нікого чекати, тому що ой, сьогодні якийсь такий, знаєте, настрій і погода, і то все. І ви вже чекаєте конкурс. <laughs> Я цей, сьогодні буде так, без мене поза камерою, будете бачити тільки мій ноутбук. От, прийшли от від лікаря. Привіт, Євгенія. Кашляю, погода сьогодні така сира, холодна. Ми сьогодні ледь повставали з донечкою, щоб піти до лікаря. Ну, менше з тим, це сьогодні це не про це. Ви вже чекаєте на конкурс. Я зараз вже от відкрила своє відео, знайшла рандомайзер, по якому ми будемо визначати сьогодні переможця. Я хочу ще в першу чергу. Привіт, Людмила. Дякую, дякую, що завітала на пряму трансляцію. Так, ніби все добре відновилося. Так, чути мене? Ага, йде трансляція, йде. Знову якісь збої з інтернетом. Боже, маю надію, що ем, все буде. В нас ще й сьогодні включають вже нарешті опалення. Привіт, привіт. Всім привіт. От, так що давайте по конкурсу. Значить, я зараз, в першу чергу, між іншим, хочу всім подякувати за підписки, за підтримку, коментарі. Зникає інтернет, Людмило, так, зникає. У нас теж зникає. Мала надію, що до вечора не, не, дотя... не дотягувати, бо тому що ввечері це взагалі біда з інтернетом. Вчора це взагалі було щось страшне, взагалі інтернету в мене десь години дві не було. Такий з, з перебоєм. От, ем, подякувати за підписки, за коментарі, за вашу підтримку. Це дуже приємно, це надзвичайно, і я хочу вам віддячити. Я хочу е, подарувати е, цей свій такий невеличкий бокс, який був зібраний е, з любов'ю. Е, цей свій такий невеличкий бокс, який був зібраний е, з любов'ю. Е, хочу подарувати тій людині, якій це, от, знаєте, насправді потрібно, так? От, і кожен продукт нехай вас тішить, радує, і той, хто отримує цей бокс, знаєте, буде користуватися і буде згадувати, що це, що це від мене і що це було зроблено, складено з любов'ю. От, значить, я копіюю посилання.
Копіювати. В рандомайзері вставляємо ми посилання. Не буду вже затягувати. Так, можливо, потрібно буде вас приблизити, щоб ви більше бачили. Так, ось, зробимо. Так, але ви мені напишіть, чи хтось зараз є зі мною на зв'язку, бо в мене пише нуль. В мене пише нуль. Чи мене чути, чи мене видно, чи мене знову викинуло, нічого не бачу. Напишіть мені, будь ласка. Так, вітаю господарку чудового каналу і всіх учасників конкурсу. Нехай переможе найщасливіший. Олю, дякую вам надзвичайно. Так, нехай переможе найкращий, кому цей подарунок справді дуже потрібен. І так, я копіювала посилання. Всі в очікуванні, та-та-та-там. Я вас чую, видно, чути, чути все. Дякую, Ілона, привіт. Значить, рандомайзер. Натискаємо. І... У-у-у. <laughs> Поцілована сонцем. Знаю цей канал. Господарку каналу звати Тетяна. Привіт, підписана зовсім недавно, шукала україномовний контент про косметику. Ви дуже чарівна дівчинка, тому я з вами. Тетяно, ви сьогодні переможець мого конкурсу, з чим я вас щиро вітаю. А, так, давайте ми на протязі трьох днів зі мною зв'яжетесь. Всі, всі соцмережі, в яких я тільки присутня, а завжди в інфобоксі. Пишіть мені, хочете в месенджер, хочете прямо під відео будь-яким, <laughs> хочете на почту, напишіть, будь ласка. Я, куди вам надіслати <laughs> подаруночок. Знаю, в Тетяни є донечка. Так, а, знаєте що? Ми ж не перевірили, чи канали відкриті. Я вже всіх вітаю, бачите? Боже, що означає? Я веду третій раз конкурс в своєму житті, третій раз, і завжди забуваю про це, що треба перевірити канали. Так, шукаємо цей канал «Поцілована сонцем» в коментарях. Я вже всіх Таню привітала, от, але я... Умови в мене, в принципі, не були такі а, занадто складні. Більшість писала, як ці канали відкрити. От, але про це я зняла відео, тому на цьому я не зациклювалась. Поцілована сонцем. От, є коментар. Відкриваємо канал «Поцілована сонцем». В Тетяни шістдесят дев'ять користувачів. Я підписана. Так, отут канали, оця кнопочка канали, і тут мають вони бути відкриті.
Так, Тетяни відкриті підписки. Давайте ми зразу, я зразу знайду себе, <clears throat> знайду себе, знайду себе. Так, вантажиться, вантажиться. Я думала, що з інтернетом сьогодні буде краще. Так, щось пропадає. Так, є я. От я, Олена Чала. Олена Чала є у Тані. От, підтримує мене, так? Тетяна, канал «Поцілована сонцем». От. Так що, давайте ще раз так, так. Ще раз, я є. <laughs> Все. Так що, нехай тепер зв'яжеться зі мною Тетяна. Будемо чекати на протязі трьох днів, щоб вона зі мною зв'язалася і щоб я знала, куди відправити їй а, цей подаруночок. А, ну що, мої дорогі, довго не буду затягувати. А, напевно, йду зараз нап'юсь гарячого чаю і ляжу під ковдру, бо щось зовсім, зовсім так якось настрій <clears throat> такий, знаєте, що хочеться <laughs> залізти під ковдру і не вилазити, поки опалення не включать. От, так що тішуся за Таню. Дякую, що завітали на мій канал, дякую, що підтримали. Чекаємо тепер Таню. Поцілованій сонцем Тетяні мої щирі вітання. Дякую вам, пані Олю. Ми всі її вітаємо і чекаємо найближчим часом в коментарях. Все, дякую всім за увагу, всім тихого, спокійного, мирного дня. Даша Шум, привітики з Харкова. Привіт, Даша, привіт. Ми вже тут обрали переможця. Я вже, в принципі, не кажу, не буду вас довго сильно тримати, затягувати, бо <coughs> ще щось прийшли з вулиці, покашлюю. І думаю, вам на мій ноутбук не дуже цікаво сидіти дивитися. Краще, звичайно, щоб ми якось вийдемо ще <laughs> в прямий ефір і поспілкуємося на різ-, на різні теми, тільки трошки оклигаю, як то кажуть, <laughs> вітання переможці. Всі вітають переможцю, переможецю. Одужуйте. Дякую, Даша. Тримайтеся ви там, харків'яни. У мене, між іншим, моя однокласниця, подруга, з якою в мене така доволі зараз складна ситуація. Приїхала в Харків, знаю, що вона зараз в Харкові знаходиться. Була в Німеччині, у березні виїжджала, а зараз вона в Харкові, поїхала в Харків на, додому на пару тижнів. Чекаю від неї тепер дзвінка. Чекаю дзвінка. От. Так що все. Всім дякую за увагу, мої дорогі. Бережіть себе, тримайтеся. Нехай нам вже пошвидше всім включать тепло в наші домівки. А І все буде Україна. Все. Всім па-па.